Вітаю! Маю кораблика на продаж. Швидкість двісті п'ятдесят метрів за хвилину. Корпус з А Б С трьохміліметрового. Ну, так, щоб розуміли, про що йде мова. Ну, це просто мій старий, а на продаж цей червоний. Укомплектований, укомплектований він буде ехолотом Тослон Т Ф п'ятсот двадцять. Кораблик є новий. Корпус мальований в красиво червоний колір. Повний комплект. Швидкість двісті п'ятдесят метрів за хвилину. Акумулятор буде на дванадцять кілометрів ходу. Це я вам даю гарантію, що ви пройдете на ньому дванадцять кілометрів ходу. Автопілот Twin. Ось. Все працює, все чітко. Звертайтеся.